Цей лайфхак спрацював. Тепер буду використовувати його щоразу, коли фарбую волосся. Підожди, надо кремом ще намазати.
Кого намазати?
Отут, щоб не було краски.
Так, не треба, я тебе зараз навчу. О Боже, які допотопні в тебе методи.
Ну і що?
Малюй такий шолом.
Я буду в обручі.
Будеш космонавтом.
Ну, нормально.
Все, готово.
Так, давай, пішла помию.
Не, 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 не.
Чого?
Це тобі ще знадобиться. Я потім тобі все розкажу.
Старт.
A few moments later.
Так, все, час вийшов. Для чого там краска? Пішли.
Дивись, оця фарба, яка залишилася, зараз набирай її на кисточку та розтирай собі ось тут по краєвій лінії росту волосся. Тому що я в інстаграмі чи в Тіктокі бачила відео, як один перукар завжди так робить. Він краску змиває краскою. Ану, давай. Перевіряй лайфхак.
Стирається? Диви. Диви, нема. Ух ти. Так, давай ще.
О, нормально.
Диви, вже не видно.
Лайфхак працюючий.
Царевна лягушка.
Ну, як тобі результат?
Диви, як хорошо одмило, диви. Вообще красота.
Та ти що? Довольна?
Да, ви що, це не випадало воно?
Якщо випадає волосся, ось, дивись, мій спрей проти випадіння. Дарю тобі, користуйся кожного дня на протязі 2 тижнів, і твоє волосся реально припинить випадати. А ще обов'язково нанось його після покраски, тому що він нормалізує роботу сальних залоз, а ще заспокоює шкіру. Його зараз Нанось і скажи свої відчуття.
Прикольно. А ну що робить?
Розділяй волосся на проділи і вздовж всієї голови нанось спрей по проділам. Після чого обов'язково зроби масаж або пальчиками, або масажною щіточкою.
Кайф такий. А назву цього спрея залишила в описі.